Переведіть 100 сантиметрів в метри.
1 метр.
Ви, походу, трохи розбираєтесь, да?
Чуть-чуть.
1500 міліметрів в метри.
1,5 метри.
1,5 метри, все правильно. 30 сантиметрів в дециметри.
А, дециметри це наоборот, да, більше? 30 сантиметрів в дециметри. 3 дециметри.
3 дециметри, все правильно. Периметр С.
Сума сторін фігури.
Яких? Давайте отак. З кількох сторін це сума?
Чотирьох.
Ну, всіх, виходить, правильно?
Ну да, всіх.
Є же ж. Маємо кімнату правильної форми зі сторонами 5 метрів та 4 метри. Яка площа кімнати?
Площа 5 на 4, 20 метрів.
20 метрів. Так, дивіться, ви реально нормально шарите в математиці.
Да?
Да, все правильно. Давайте бонусне питання. Якщо правильно називаєте, ми вручаємо вам два подарунка. Домовились?
Давай.
Проговоріть теорему Піфагора. Не піфагорові штани, цього не треба. Як звучить теорема Піфагора?
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Це ви здивували. Ідемо за другим подарунком. Цей ми вам даруємо. Якщо ви здивовані, ставте вогник в коментарях. Тут чиназес!
О!